Доброго дня. Сьогодні третє квітня. Потроху прищеплюю яблука груші. Кісточкові поки не трогаю, там ще заморозки передають до мінус чотирьох. Ще прийде час. Значить, відео буде про те, як старе дерево можна омолодити. Тут в полі в мене якась дичка росла, можливо, років вісім тому. Я прищепив флорину, вона так росла, просто чахла, чахла, хміль її добивав. До речі, теж ось бачу, вже хміль піднімається, і це буде рости, треба буде теж щось робити. Тут гербіцидами проходить. Тут у мене в полі, не в саду. Так от прищепив флорину, пішло молоде дерево, молода кора, хороша, сокорух хороший, дерево піднялося. Я навесні ще прийшов, обробив тут залізним купоросом, мох прибив, тут дерево почти весь було мохом обросло. Така хміль тут влітку заплітає дерево, тінь. Так, це в мене тут такі круки літають. Ну, заодно покажу свій найкращий метод. Це покращення куплювання. Так, оце підщепа. От язичок робимо дві третіх. І на прищепі. Це у нас тут Джоніка. От на прищепі так само язичок. І встромляємо. Десь заріз роблю такий самий по товщині, як і живець. Так. Ось. Вставили. Зараз перемотаю. Так от перемотав. Бірочку поцепив садовим вазом, варом замазав. Так, бірочка є. І ще і фотографію зроблю з підписом, бо бірка іноді вітром може здувати, а фотографія вже стовідсотково знаю, який тут буде сорт. Так, сьогодні п'яте липня і перевіримо наші весняні щеплення на яблуках. Так, підходжу. Honey Gold. От такі прирости. Так, тут адмірал теж прижилося.
Так. Дивимося, що у нас тут. Ізумруд. Ізумруд. Отаке листя. Чисте листя. Тут лише раз я обробляв, два рази проти тлі і від болячок. І все. Так, тут Сантана. От дві щепи Сантани. Перетяжки немає. Так. Отаке красиве листя і стебло Сантани. І такі чудові прирости. Так, а тут поруч я прищеплював сапфір. Так, ось сапфір. Теж такі прирости в сапфіра. Ось вже бачимо, закладає плодову бруньку. Тобто хоче на наступний рік уже закласти врожай, щоб дати. Мені подобаються такі сорти, що оце рік прищеплюємо і наступний рік вже можна отримати сигналки. Але це в тому випадку, коли прищеплюємо на доросле, молоде, хороше дерево. Тоді може бути такий результат. І прищеплюємо десь такий бічний пагін, щоб він ріс горизонтально. Так, тут ми бачимо, пішли, пішов пагон зайвий. Так, я взяв з собою секатор і зараз я його видалю. До речі, з тої сторони обійшов і за листка не помітив. От бачу вже от щепа цьогорічна, а до речі, он перетяжка. Так, треба надрізати ізоленту і заново перемотувати. Уже хтось мене питав, коли знімати. Ну, якщо ізолентою, то треба знімати, там перетяжка. То якщо прозорою, то там такої перетяжки немає. Якщо спеціальна лента прозора, от сигналка буде сапфіра. І тут у мене ще є, я пропустив, тут ще Марс. Це, це рік я щеплював, теж бачу, ізолентою примотав і перетяжка. Ось отакі Марса хороші прирости. Дійсно, от бачимо листя чудове, чисте листя. Ось так, а хто це у нас тут такий, що листя таке покручене?
А, Пристін, літній сорт. Ну, видно, тля трохи покрутила, я вже був обробив тлі. Так, ну все чудово, сто відсотків тут. Так, а це в полі тут проходив мимо і дивлюсь, якась цікава рослина росте. І дуже багато бджіл. От все гуде. Так, і тут ще прищеплював навесні шеллі. І от окулювання робив, і сигналки. Ось пішло. Тут прищепив, щоб воно кущилося, і цей рік уже ще кілька пагонів викинуло за один сезон, а ця частина задерев'яніла. Так, тут я ще в тому році прищеплював. Ну, це, звичайна шовковиця в мене моя. Вона така теж не дрібна, була примерзна, і, і це вже фактично такий пасинковий урожай, можна сказати так, цієї шовковиці. Вона щепа була два роки тому щеплена. Так, а тут вже в кінці поля теж на дичку була флорина прищеплена, і на ній вже я навесні прищеплював. І от підходжу, отака біда, вітри були, отака біда. Повністю зламана прищепа. Це у нас корей, ну, сорт хороший. Повністю зламаний. Видно, на днях був зламаний. Бачимо. Шкода. Щас перевіримо решту. Так, тут в мене хміль. Постійно на нього насував, я гербіцидом пройшовся. Так, і дивимося. Тут у нас що за сорт Джоніка. Джоніка. Чисте листя. Тут я вже нічим не обробляв. Навіть, а, від тлі я обробив разок. А, бачимо, листя в Джоніки чисте. Отут в полі, де я рідко обробляю, практично, ну, проти болячок я не обробляю, перевіряю сорти. І можна буде побачити, чи дійсно сорт імунний, ну, по листю, по плодам. Я вже бачу, Джоніка, ну, дуже поки що показує себе чудово. Листя яке хороше, темно-зеленого кольору, глянцеве. Так, тут у нас кадел сорт. Теж, ну, такий невеличкий приріст. І тут у нас так, санса. Це вже літні яблука. Так, здається, японський сорт. Так, і тут у нас сорт А, Фуджіон. Це мені прислала людина. Ми мінялися живцями. Фуджіон в мене є від Коломійця. І це теж прищепив. Ось будемо спостерігати. Так, ну тут пагони я вже від Флорини залишив. Це на наступний рік вже я тут буду нові сорти прищеплювати. Е, ну, такий результат, я б сказав, чудовий. Практично, ну, сто відсотків лише оце, оце щепа вітром її поламало. Ну, у мене корей в саду є, тут просто сорти продубльовані. А всі сорти, які тут в полі, в мене все в саду є. Так що результатом задоволений. Ось ще сигналки деякі є. Це вже прищеплював там після приморозку. От, здається, так. І от все. Ну, саме головне, не треба поспішати із весняними щепленнями. І тоді все буде гаразд.